Ми в рамках моніторингу антикорупційної діяльності влади, яка сьогодні знайшла своє вже втілення і в сільських, в селищних радах, в тих місцях, де ми з вами проживаємо, де наші витоки, де наша батьківщина, здійснює свою корупційну діяльність, ми прибули до дуже дорогого мені місця, це селище міського типу Чернівці. Тут я виросла, тут я народилася, тут я ходила до школи, і кожен куточок у цьому селі для мене рідний. Звертаючись до України сьогодні з самого свого серця, з Чернівців, я хочу проголосити, що і до мого дому прийшла біда. Провладна фракція, яка сьогодні представлена головою сільської ради, для ухилення або унеможливлення судових проваджень, я поки що не буду проголошувати її прізвище, педалює, в буквальному сенсі, педалює через рішення сільської ради будівництво на території Чернівецького району заводу по переробці хімічних відходів. Нас, громаду, і мене як чернівчанку, яка душою завжди буде тут, дуже хвилює це питання. І звертаючись до президента Петра Порошенка, ми хочемо проголосити про те, що ми не дамо, як люди Майдану, зробити тут те, що зроблено в інших регіонах, а саме хімічний могильник. Що означає, що вже завтра в Чернівцях почнуть помирати люди, почнуть народжуватися з вадами фізичного розвитку немовлята. І наша земля просто перетвориться в пустелю, пустелю. Ми проти цього. Сьогодні ми звернулися до тієї парламентської сили, яка сьогодні уособлюється у нас свободолюбством, з народовибором, із справжньою боротьбою з корупцією, справжньою боротьбою на сході нашої країни, це до фракції «Самопоміч». Поряд зі мною стоїть депутат обласної ради, наш давній друг, людина, якій ми дуже віримо, Вадим Соляник. Я вірю в цього, цього хлопця, я знаю, що він був в ОРДЛО, я знаю, що він безпосередньо приймає участь в антитерористичній операції і чим може, як політик, як юрист, допомагає нашим бійцям на Сході. Забезпечуючи таку комунікацію між політичною силою, між територіальною громадою, поряд зі мною стоять дівчата, які сьогодні взяли на себе фактично чоловічу місію і вийшли захищати свої оселі поки що з папером в руках, об'єднавши громадськість, об'єднавши журналістику, об'єднавши політику, ми кажемо рішуче ні корупції в Чернівцях.
Знаєте, я є депутатом обласної ради і представником Шаргородщини, але я не можу стояти осторонь тих процесів, які відбуваються в нашому сусідньому районі, у Чернівецькому районі. Ви знаєте, дійсно, у мене є багато друзів чернівців, і коли мені сказали про таку проблему, звичайно, я відгукнувся. Ми насправді почали вивчати проблематику і фактично схему, по якій хочуть впровадити і побудувати нове підприємство, яке фактично буде переробляти і займатися переробкою хімічної промисловості. Я є, я категорично засуджую такі дії і звертаюся до всіх жителів Чернівців і району, і міста про небайдужість. Ми повинні сьогодні взяти ініціативу в свої руки, ми повинні сьогодні зібрати підписи і показати своє волевиявлення не лише сільській владі. Якщо це потрібно буде, ми будемо доводити цю позицію і на рівні області, і у Верховній Раді України. Дякую.